Доброго ранку! До вашої уваги оперативне зведення про те, як минув ще один тиждень боротьби з російськими окупантами у смузі оборони тридцятого корпусу морської піхоти з першого по сьоме грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ворог не припиняє тероризувати цивільне населення Херсонщини та самого міста Херсон. За зазначений період російські загарбники здійснили п'ятсот сорок три обстріли позицій українських захисників та цивільної інфраструктури. Крім того, окупанти завдали три авіаудари та два ракетних удари. Російські окупаційні війська намагаються витіснити українських захисників з позицій на лівому березі річки Дніпро. Зокрема, ними було здійснено чотирнадцять спроб штурмових дій. Всі атаки були відбиті українськими воїнами. Російські загарбники намагаються закріпитися в острівній зоні. Але українські захисники вчасно виявляють штурмові групи противника та завдають по ним вогневе ураження. Наші воїни продовжують методичне знищення особового складу та військової техніки ворога. Так, втрати окупантів за минулий тиждень склали вбитими та пораненими сто двадцять шість російських військових, втрати в озброєнні та військовій техніці склали сто вісімнадцять одиниць. Російські окупанти продовжують застосовувати Б П Л А різних типів та модифікацій. Всього було зафіксовано дві тисячі шістсот тридцять сім застосувань Б П Л А F P V, з них тисяча двісті один в межах Херсонської територіальної громади. За допомогою систем радіоелектронної боротьби та інших засобів було знищено або подавлено дві тисячі п'ятсот п'ять Б П Л А F P V, з них тисяча сто п'ятдесят сім в межах Херсонської територіальної громади. Українські захисники продовжують виконувати поставлені завдання, здійснювати вогневе ураження та знищувати ворога. Дякую за увагу. Слава Україні!